Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Тримаюсь поки топ-5. Оборона А, це добре, але маю вже викуп, тому подивимось. Ай, знову цей Джолі. Ай, Джолі і пеньок. Ну, чистка потрібна мені в будь-якому випадку. А Джоліка ким блокувати, Йокохайнена брати. Бо чистка тут потрібна, бо тут і Ульмер, і Пеньок, і Бастер. Добре, візьмемо тоді Йокохайнена. Хай буде він. Це ж треба було. Так. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Теж таке. Незрозуміло. Так, трійка фіолів. Ну, якщо червоні прокинути. Все одно це нам нічого не дасть. Можна потім через зелені буде зібрати, ну, але ж таки трійку. Може жовтий доїхати. Давайте ось так. Ні, доїхав фіол. Фіол непогано. Ми можемо зарядити Бетті. Але ж якщо будуть ті міньйони Джоліка. Добре, давайте ось так. Там зберуться жовті. Так, поки Бетті немає сенсу використовувати, бо міньйони позбивають нам. Міньйони позбивають. Давайте пошукаємо жовтий. Так, добре.
Ось питання. Гарний хід з синіми. Фіоли полетять. Жовті полетять. Але я думаю, що Ульмер може зарядитись. А це мені не дуже до вподоби. Давайте тоді ось так, тоді поки. Тепер вже б'ємо Бетті, там вже зарядився і Бастер. Так. Б'ємо сюди. Активуємо Джолі. Так, на пеньочка тільки лягло. Давайте ось так. Все одно вже Бастер заряджений. Так, Джолік не дозарядився, тому є шанс. Та ну як же ж ви в того Ела два рази вдарили? Ну і хотів же ж почиститись. Ну це просто підставили мене. Хотів же ж почиститись. Ого, пеньок як вдарив. Добре, давайте так. Ну, Ело, Джоліка ми не дозарядимо. Щось пеньок дуже боляче вдарив і не працює цей хтуву. Треба було брати фіолів і не вимахуватись. Вже б фіолів зарядив давно і пробив би цього Джолі. А так тут шансів вже немає. Так, все, міняємо. Не буду більше я брати цього хтуву. Не спрацьовує він. Ну, все, звісно, поле пішло, коли дивіться, скільки жовтого. Так, все, тут виходимо, не можу вийти, добили, значить. Так, добре, поїхали далі. Маємо нулік. Так, забираємо цього хтуву. Не йде щось він. Візьмемо пеньочка. Візьмемо того Ело. Ну, це, звісно, дві тички в Ело прилетіло і все. Був би він на альфа, може і витримав. І ми б змогли щось зробити. Давайте візьмемо Бальтика.
Угу. Хоча нам тут Йокохайнен, напевно, все ж таки потрібен буде. Замість кого? Ну, може, замість Бальтика і взяти його. Бо нам і Бетті треба блокувати, і Либідь блокувати. Давайте, поїхали. Трійка фіолів. І все. Можна трієчку синіх зробити через зелені. Добре, давайте ось так. Може, закриється червоний. Не закрився. Добре, давайте фіоли зберемо. Так, є четвірочка синіх. Це, в принципі, непогано. Так, ще фіолетові доїхали. Добре. Б'ємо піньочком. Єдине погано, що Беті зараз активується. Але давайте вдаримо і ось так зберемо сині. Угу, так. Спрацювало. Спробуємо хоча б тих заблокувати. Так. Тепер вмикаємо Джоліка. Тут прокинемо фіоли. Ну, тут же трішки простіше, я бачу, виходить. Давайте ось так. Вони все одно заблоковані. Крім Беті, звісно. Але це вже, сподіваюсь, їх не врятує. Пошукаємо синій кріс. Так потрібно було йти в минулому тапку, і було б все чудово. Да, Йокохайнен, звісно, б'є, ну дуже слабо. Але в нього корисна ульта. Так, добре, тут впорались, поїхали далі. Ух ти, піньок, два Хельги і Джолік. Ну, поїхали, нам чистка потрібна. Джолік потрібен.
Так, що ми маємо? Синіх немає, щоб почиститись. Ось це погано. Ну добре, трійка жовтих. Ну і жовтих ми не встигнемо, напевно. Давайте ось так. Може, хоч якісь фіоли зберемо. Як і ми їх зберемо, якщо їх також недостатньо. Трійка фіолетових в пеньочка не дуже. І ходів, ну, зелені прокинути в Джоліка. Ну давайте, може там синій якийсь доїде. Або жовтий, ні, немає. Все, залишилось два ходи. Або фіоли, або червоні. Якщо ми фіоли прокинемо, то взагалі потім і ходів не буде. Може, поле перевернеться. Ага, не буде. Під'їхало те, що не потрібно. Ну все, пеньочок нас ховає. Ми можемо четвірку синіх зробити. Ну добре, давайте ось так. Може там ще десь якийсь синенький доїде. Так, доїхав фіол. Хоч щось. Тихо, тихо, ми також можемо вдарити. Єдине погано, що зараз ці хельги наберуть ядро своє і нас підпалять. Давайте ось так спробуємо. Багато фіолу полетіло. І там зараз Джолік зарядиться і прокинути жовті з червоними, зарядиться пеньок. А він в будь-якому випадку зарядиться. Можна прокинути, спробувати сині. Якщо Ела дозарядиться, то буде якийсь у нас шанс. Давайте ось так. І один. Так. Ела не дозарядився, на жаль. Все ж таки пеньок Угу, це ще в Ело вдарив. Добре, давайте так. Пеньок все ж таки не дає життя. Якщо ти не встигаєш. Ну ось стільки фіолу тепер прилітає, але це вже даремно все. Просто не можу нічого зробити. Ну, ось так. Але що це вже дає? Пеньочок просто знищив. Маємо нулік. Вже не хочеться і грати далі. Так, ну Йокохайнен тут мені не потрібен. Давайте візьмемо Бальтіка. Ой, поїхали. Просто жах. А не поля, синя трійка. Дві сині трійки. Нічого нам не дають. Ну, але варіантів більше небагато. Так, трійка жовтих. Може, доїде фіол. Угу. Фіол доїхав чудово. Ну і звісно, ти в Джоліка вдарив. Так, треба спробувати добити Квасіра. Так, давайте фіоли ще зірвемо, може там під мінус бронею. Угу. Так, лікуємось. Тепер тут сині. Ну, тут вже повинні перемагати. Так, так. Червоних просто, зелених. Ну, але і наші камінчики теж тут присутні. Так. Відродження спрацювало. Але будемо бити все одно. Дасть захист, ну то таке вже. Потужний.
Тут більш-менш вийшло, тому що поляна була потрібна. Поїхали далі. І знову пеньок і дон. Давайте візьмемо квасіра і спробуємо з ним сходити. Поїхали. Даремно я тут Ело взяв, тут же ж ця міль. Ну, дивіться, ну от що це за поле? Тупо все червоне. Пошукати синю четвірку через фіоли. І там можна ще трієчку з гори зібрати, щоб хоча б якось відлікувати свій пеньочок. Але якщо це вона доїде, так, доїхала. До речі, доїхала і відразу. Це, типу, якийсь шанс, але ж міль на нас працює, тому ми заблокуємо квасіра. Ну, все, його вже просто розбивають. Жовтих немає як зібрати, навіть якщо ми почистимось, фіолетових також немає як зібрати. Ну, це жесть просто. Ну, давайте ось так буде трійка фіолів. Але ж вона нас не рятує взагалі ніяк. Всі заснули, але ми ж не пробиваємо нічого. Ну, немає жовтих. Давайте ось так. Ну, якийсь захист від Бетті спрацював, але ж все одно пеньок. Шкоду наніс сильну. Давайте ось так. Ще ці міньйони з'явились. Добре, тут прокинемо.
Давайте ось так, синій кріс. І не дозарядили все одно. Ага, мінус Ело. Дякую. Пеньочок. Ну і все, тут просто розтичковують. Ні, другий раз я викупатись не буду. Можуть і не мріяти. Та ні, тут же без варіантів. Ну, коли немає зарядки, то звісно, що щось зробити дуже важко. Все. Добивайте вже Джоліка і до побачення. Що щось такий день. <laughs> Дуже все важко, та давай вже, що ти там завис. Навіть топ-1 ми не зайшли. Скільки? 3 нуліка за сьогодні? Так, 3 нуліка. Ну, це взагалі треш. Ну, оборона хоч тримається добре. Все, ну завтра спробуємо хоча б в топ-5 залишитись. Ну, ось такий був четвертий день турніру. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.